Після літньої перерви турнір з легкоатлетичного кросу – це перші великі обласні змагання, а тому учасників, які скучили за бігом, було хоч відбавляй. Від кожного району приїхало як мінімум по одній команді, а також гості з Києва і Черкас.
Змагання також є, які включають і загальний залік серед вищих навчальних закладів, серед училищ та технікумів, коледжів, і також серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, різні вікові групи, тому від наймолодших школярів, які будуть долати дистанцію в 500 метрів, також середні школяри будуть долати 1000 метрів, і старша учнівська молодь буде долати дистанцію в 3000 метрів.
Першими на старт вийшли найменші дівчата. Для багатьох з них ці змагання перші, а тому особливих амбіцій тут ще немає і начебто нема чого особливо хвилюватися. Але неспокійна душа тренера з Новгорода-Сіверського не витримала. Сам вогонь вселився у Віктора Клименка, і от він уже на передовій.
С горки! Не бояться! Еще, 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 еще! Еще, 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 еще! Быстрее, ногу! Ногу! Не, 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 работай, не говори!
Я уже бегала как могла с силами. Я за минуту 33 пробежала.
Хорошо это или плохо?
Ну, нормально, просто в Новгороде я пробежала за минуту 57, а здесь за минуту 33. Поэтому для меня это нормальный результат.
Вихованці знають, що їх тренера ніщо не втримає на місці, бо він переживає за кожного зі своїх учнів. І так всі останні 30 років.
Спорт – это моя жизнь. Я и переживаю за своих детей, за спорт, за свой город, за результаты. Ребенок, он уже маленький, это уже профессиональному спортсмену можно не подсказывать, не подкрикивать, там, не так сильно за него не переживать. Хотя за любого спортсмена переживаешь. Поэтому маленьким деткам надо постоянно, чуть ли не каждый месяц что-то подсказать.
Ребята у него хорошо выступают, хороший человек, очень сам, ну, сильно он очень сильно переживает. Я дорожу им очень, потому что он меня привел к этому спорту, он мне помог. Оно, знаете, как бывает, сначала ты тренируешься, тренируешься, думаешь, а там как-то, ну, что-то не мое, может, или как-то там погулять же хочется. А человек именно, Виктор Васильевич, привел меня туда, куда надо, помог мне перейти вот этот вот барьер.
Може, завдяки цьому тренерському вогню спортсмени з Новгорода-Сіверського завжди входять в список переможців на обласних змаганнях. І що цікаво, сюди приїхало аж три команди з Північного району.
Команда детской спортивной школы, приехала команда со школы района и приехала команда медучилища. Я привез своих 8 человек. Есть очень такие перспективные дети, но опять же говорим, что после лета за месяц ничего не подготовишь, еще врабатываемся.
Тренер – велике діло. І прикладом того, як він може запалити вихованця на все життя, є Владислав Голуб, учень того самого Віктора Філіпова, якому присвятили ці змагання. Владислава призвали в армію, і півроку він взагалі не тренувався. Але як тільки зміг, перейшов на контрактну службу і почав відновлювати форму.
После службы домой пришел, переоделся, час, полтора, два времени уделяю на то, чтобы побегать. Я живу просто этим. Я даже когда травмы были, просто-напросто, ну, было желание скорее, скорее, скорее. И выходил на соревнования с травмами даже. У меня в планах сейчас вернуть хотя бы форму, ту, которая у меня была, потихоньку иду к этому, и показать себя на В чемпионате Украины.
Сьогодні пройшов перший етап змагань з легкої атлетики, а завтра буде їх продовження, де на спортсменів чекає біг з естафетою.